Друзі, на рахунок завдатків, чому я завжди кажу, що машина під задатком заброньована, але телефонуйте там десь трошки пізніше, чи заберуть, чи не заберуть. Одна з таких ситуацій склалася зараз з Opel Merivою. Що сталося? Люди дали завдаток, ми провели під них технічне обслуговування автомобіля, повне, те все, яке вони просили, посували всі моменти, які вони просили по автомобілю. Там зробили отаку штучку на бампері в вантажному проємі. Ну, все зробили під людей. І склалася ситуація. Сьогодні зранку люди мали в нас бути, але там вночі написали смс-ку, що у нас стався прильот по господарству, побило дах, побило вікна. І зараз ми машину забрати не зможемо, тому що нам потрібно відновлювати господарство. По Меріві. Одна з самих ідеальних Мерів, яка зараз є на ринку, я зараз вам її детально продемонструю. Дуже гарний стан, дуже класна бюджетка для людей, які шукають вже для себе готове повністю рішення. 2006 рік, 2007 роком, п'ятим місяцем почала експлуатуватися автомобіль, 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль, я вважаю, що просто в ідеальнішому стані. Таких станів дуже рідко де знайдеш. По комплектації атермальне лобове вітрове скло має автомобіль, структурні отакі диски, два електросклопідйомника, мультикермо по магнітолі, кондиціонер, в принципі, підлокітник, в ідеальному стані салон, який не шився, нічого ніхто йому не робив. Повністю, я вважаю, що повністю в ідеальному стані. Таких салонів знайти, ну прямо що з розрядів нереального в такому віці. Машинка дуже збережена, жодного рижика, хто знає Меріви, в них отут бувають моменти, тут все просто ідеально. Всі запчастини, які змінені, ось тут лежать. Ми під клієнта все зробили. Бачите, тут все старе, помпи, там ремені, ми завжди все віддаємо в комплекті, щоб людина бачила, що ми змінили і на які запчастини ми змінили. От. Але склалася ситуація, в людини стався переліт, і машинку треба перепродати іншим власникам. Ідеальний стан, без перебільшення для такого автомобіля. Я покажу там ті мікро-мікро-мікро моменти, які по ньому є. Давайте відразу до ціни. Засервісовану автівку на новій літній резині, абсолютно нова літня гума на машинці стоїть. Замінено комплект ремня ролика ГРМ, олива і всі фільтри. Автомобіль фактично в стані ідеальному, по днищу в ідеальному, ніде жодного навіть найменшого рижика на кузові немає. Просто ідеальний стан машини. Ціна її 5400 доларів. Це за сервісовану повністю автівку. Тобто ГРМ, олива, фільтри, нова гума, все зроблено, тільки сідай і експлуатуй. До слова, 2006 рік, автомобіль не фарбований. Я швиденько вам пікну. Жоден елемент цієї Меріви не фарбований. Гарний немаркий колір, ідеально підійде для старших людей, хто лінується часто мити, та й не може, і, можливо, вже й не хоче так часто доглядати за автомобілем. Ціна не маленька, але ви повинні розуміти, що ви купуєте автомобіль на новій резині, ви купуєте автомобіль з повним ТО і просто експлуатуєте. Сідаєте і їдете. Кондиціонер, ці всі речі, все працююче, жодного фарбованого елемента, ціленька, рівненька, подивіться. Стан пороги, все в оригіналі, ніде жодного навіть мінімальнішого сліда на рижики, нова абсолютно гума, повністю новенька резина поставлена на машину. Тут зроблений антигравійний такий, навіть не антигравійний, його правильно назвати, цю штуку для вантажного проєма, щоб не дряпати, коли ви будете щось сюди вантажити. Дуже крута штука, ми частенько робимо, ну, знову ж таки, на замовлення клієнтів робимо. Багажник, подивіться, жодної подряпини. Тобто в багажнику ніколи ніхто нічого не возив. Машинка використовувалася як підпопник, можна так назвати. Дуже класна трансформація салону, лягають сидіння в рівну повну підлогу. Це один з кращих трансформацій. Тут присутньо, я вже говорив, да? Оці всі речі, що ми замінили по автомобілю, тут ідеально, я вже казав. По днищу вона так само. Ну, тут не знаю, чи ви десь де-небудь ще знайдете такі машини, які привозимо ми. Тут ні натяку ніякого, навіть балка задня, дивіться, в якому стані. Да, вона там брудна, в пилюці, але подивіться, пружини оригінальні, всі шланги в якому стані в автомобілі. Це все оригінал повний. А, можливо, вона не нова, є якісь мікросліди використання на ній, звичайно. От, але ви купуєте просто чітку тачку в дуже класному стані. Меріва – це один з кращих бюджетних автомобілів для їзди на шосе. Я поясню чому. Дивіться, тут при 3000 обертів 122 км на годину. Дуже крута історія. Коли їдеш 110, 5,4, 5,6 літра витрата палива. Меріва по безпеці машинка надійна, дуже класна. Це вам не якісь там Коротше, не бюджетка. Подивіться на товщину порогів. Подивіться, як воно тут все виглядає. Дуже товсто, дуже масивно. Все потужно зроблено. Трансформація салону тут просто на висоті. Підійде ідеально для тучних великих людей, хто повненький, хто низького зросту, повненький, кому важко сідати в такі низькі автомобілі, в кого якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, можливо, ви на костелях. Дуже зручно. Посадка в машину одна з найзручніших, тобто високо сидиш, як мінівенчик, ну і ціна 5,5, вона повністю виправдана станом цього апарата. Сидіння тут трансформується в повну рівну підлогу. Це дуже крута історія. Ну, зараз я важко продемонструвати, але ось так. Потім можна ще зробити. Ну, вони лягають повністю. Тобто ми можемо зараз я покажу. Як ви бачите, формується така рівна підлога. Можна навіть заночувати при якомусь там великому бажанні, необхідності. Є ручечки для пакетів, такі прикольні. Ну, коротше, дуже ну, незручно одною рукою, я потім складу. Дуже класна машинка по форм-фактору, можна перевозити не габарити великі. Ну, подивіться, отут, що тут? Будь-який холодильник сюди стане спокійно поспати, ви теж так можете тут спокійно. Кинули матрасика на риболовлі, переночували. Тобто, всі, хто собі шукає класну машину в дуже ідеальному стані, як для такого віку, просто, ну, стан нової машини, насправді. По кузову так точно. Ви можете приїхати до нас і її забрати за 5,5 тисяч доларів. Це дуже крута пропозиція. Ну, вона коштувала дешевше, але ми хочемо повернути все ж таки людині завдаток, тому що в неї сталася біда. Тому цінимо плюс ТТО і моменти, які ми для людини подоробляли. Вона їх оцінює, і ми їх оцінюємо. Ну і час, і робота, це все коштує гроші. Подивіться, тут під капотом який стан болтів, всього решта, двигунчика який стан. Тут ми записали заміну ГРМ, щоб ви кожного разу бачили. Змінювати, не змінювати. Маселко Арал заливали сюди. Стан машини, ну, він около ідеальний. По косячкам я зараз покажу мікроподряпинки, але це, в принципі, всі моменти. Давайте ця сторона, бампер цілий, це ціле, це дверка ціла, мікроподряпинка отут є. Я не знаю, її, напевно, і не помітно. Мікроподряпинки на арочці незначного характеру. Ось тут є мікроподряпинки. Ну, я не знаю, помітно, друзі. Якщо помітно, напишіть. Я не знаю, чи ви бачите їх, чи не бачите. Ну, вони мінімальніші. По цій стороні все ідеально. Добра машина з оригінальним пробігом 180 тисяч кілометрів.
Він-код, пробийте по базі, зафіксуйте. Ну і придбайте, народ. Не пошкодуєте ані грама, що ви взяли цю машину. Економічна, безпечна, комфортна, з високою зручною посадкою для людей, які, ну, наприклад, мали кошти на Сандеро, типу новішого року, але хочуть взяти набагато комфортнішу, безпечнішу. Ну і, як на мене, нормальну на вигляд автівку, вона не скажу, що мені Меріва особисто на вигляд нормальна. Вона мені не подобається, чи я від неї не в захваті. Ну, такий звичайний, нормальний мікровен, в принципі, формату Grand Modus. Ну, нічим там не гарніший і не гірший. Цікаво, друзі, телефон в описі до відео. Набирайте, можете приїхати до нас, привезти на автовикуп ваш автомобіль, взяти будь-який з наших автомобілів в кредит, в розстрочку без проблем. Ну і так само, звичайно, що доступні ще багато інших послуг, які є в описі під цим відео. В описі під цим відео є Viber-група, в якій є весь наявний автопарк, який на сьогоднішній день є у нас і продається або готується. Я буду туди додавати посилання на відео, щоб ви нічого не губили і завжди мали можливість передивитися, що готується, які роботи будуть проводитись по автомобілях і все таке решта. Тобто переходите за посиланням тут в Viber-групу, і в Viber-групі будете бачити всі машинки, які готуються, там який процес підготовки, там буде посилання на відеоролики, тому так. Також, друзі, кому потрібно перевірка автомобілів перед купівлею в місті Рівному, я завжди на місці, завжди на зв'язку. В мене досвід роботи дуже великий, багато автомобілів перевіряю, перевіряю щодня фактично. Тому звертайтесь і за цим. Не обов'язково купувати в нас, у нас стоянка велика, машин багато, але тут є дуже багато того, що вам не підходить, а на інших стоянках є багато того, що вам підходить, тому ви звертаєтесь до нас, ми максимально якісно надамо свої послуги з підбору автомобілів. А в нас можна придбати багато цікавого. Все, що тут стоїть, воно все чекає на переглядини, щоб ви приїхали, забрали ці автівки собі додому. Друзі, цікаво, набирайте. Всіх чекаємо в гості, поп'ємо кави, поспілкуємось. Я ж кажу, не обов'язково в нас купувати, ви можете нас просто до нас приїхати в гості, і ми поїдемо, подивимося вам будь-яку машинку в Рівному, яка дає так само Дубно, Радивилів, Броди, ці всі напрямки я перекриваю щодня. Тобто ви телефонуєте, домовляємося за суму, якщо дуже терміновий огляд. Я поїхав, відразу дивлюся. Гарячі машини, не гарячі машини, будь-які марки і моделі, ну, окрім виняткових там якихось електричок, на які в мене немає діагностичного обладнання. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, крутезна Меріва.
Я вважаю, що одна з кращих мирів. Вибачаюсь, якщо десь заговорився про щось. Стан ідеальний. Любіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.